Єдиний у світі музей русалки Дністрової врятували від аварійного стану. Сьогодні відкрили музей для відвідувачів після капітального ремонту. Ще якийсь рік тому тут була повна руїна. Сирі стіни, неприємний запах, не було туалетів, а по воду працівники бігали у картинну галерею. Відсирілі фонди ж взагалі зберігали у підвалах Палацу Потоцьких.
Ми працювали фактично в жахливих умовах, тому що в нас е, протікали стелі в каплиці, в залах. Е, перший поверх особливо був заражений грибком, стіни були просто чорні. Е, штукатурка падала відвідувачам на голову. Е, потім е, другий поверх у нас е, тріщини.
Тепер музей врятували, укріпили стіни, зробили водовідведення, облаштували санвузли, перекрили дах і впорядкували виставкові площі. Довкола музею зробили благоустрій. І усе це коштом одного із львівських меценатів та завдяки ентузіазму музейників.
Дуже гарний колектив, починаючи від вахтера, кінчаючи керівником цієї установи і е, далі продовжуючи Борисом Григоровичем, які постійно кожен день по кілька разів були тут, питалися, радилися, е, всі кольори, всі відтінки, ми все погоджували, робили, хотілося зробити їх найкраще.
Також повернули до життя і годинник на вежі, яка колись була дзвіницею церкви Святого Духа. У старому механізмі годинникарі нічого не змінювали. Лише встановили потаємний привід, який буде крутити стрілки. Ще трохи роботи над годинником, і він стане найточнішим у місті.
Той привід, який буде поставлений зараз, він буде абсолютно ходити точно, буде мати привід від, ну як привід, зв'язок від супутника і буде бити точно в той момент, коли пікає шостий сигнал київського часу.
На відкриття врятованого музею прийшли його засновники Борис Возницький та Роман Лубківський. Згадують, як це було двадцять два роки тому.
Ми йдемо з Лубківським, ми тут проходимо, просто я його, по-моєму, провожав додому чи що. А він каже, а може б в цій вежі зробити щось по Шашкевичу? Він же ж тут був в церкві цій, був Шашкевич, він тут жив рядом. І отак от, така <laughs> просто як доля все. І давай будемо робити.
Символічно, що музей русалки Дністрової відновили до двохсотріччя Маркіяна Шашкевича. Далі громада хоче відбудувати поруч і церкву Святого Духа, яку розбомбили під час війни. Від неї залишилися лише фундаменти і вежа-музей. Марічка Крижанівська, Кирило Хайлов. Головні новини Львова.